Вітаю! На телеканалі «Надія» знову програма «Біблія продовжує говорити». І я її ведучий Володимир Гриневич. Необхідно сказати, що з часів євангельських подій людство не знає більш ганебного і низького імені, ніж Юда Іскаріотський. Історію про те, як один з найближчих учнів Христа за тридцять срібняків зрадив свого божественного вчителя, сьогодні знають навіть люди, які жодного разу в житті не читали Біблію. Я думаю, що ви погодитесь, це найсумніша історія в Біблії. Давайте разом уявимо той жахливий вечір зради. В Євангелії від Івана, в вісімнадцятому розділі написано: Промовивши це, Ісус вийшов із учнями своїми на той бік потоку Кедрон, де був сад, до якого ввійшов він та учні його. Але Юда, що видав його, знав те місце, бо там часто збирались Ісус і його учні. Отож Юда, узявши відділ війська та службу від первосвященників і фарисеїв, приходить туди із смолоскипами та з ліхтарями та зброєю. Апостол Іван – це єдиний автор Євангелія, який так детально все описує. Саме через ці деталі ми розуміємо, що всі події відбувалися вночі. Ісус та його учні залишили верхню світлицю і пішли в Гефсиманський сад, який знаходився на Оливній горі. Саме там було улюблене місце Ісуса. Він часто перебував там на самоті і в молитвах, а також в роздумах. Юда знав про це, тому його справою у той історичний вечір було привести храмову службу та військових до Ісуса, коли той знаходився в тихому усамітненому місці. Драматичної напруженості і водночас іронії наповнена сцена, представлена Іваном у вісімнадцятому розділі. А Ісус, усе відавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них: «Кого ви шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Він говорить до них: «Це я». А стояв із ними Юда, що видав його. І як тільки сказав їм: «Це я», вони подалися назад та й на землю попадали.
Він знову запитав їх: «Кого ви шукаєте?» Вони ж відказали: «Ісуса Назарянина». Ісус відповів: «Я сказав вам, що це я. Отож, як мене ви шукаєте, то дайте оцим відійти». Ісус цілком володів ситуацією. Він виступив вперед і задав запитання зрадникам. Коли Ісус сказав натовпу у відповідь «Це я», ангел став між Христом і натовпом. Небесне світло осяяло лице Спасителя. У сяйві цієї божественної слави розбійницька юрба не могла встояти й миті. Усі відсахнулися – священники, старійшини, воїни і навіть Юда. Всі, як мертві, попадали на землю. Божественність відкрилася у людській подобі, і всі попадали на землю. Але ангел відійшов, світло зникло. Ісус мав змогу врятуватися, але залишався спокійним і врівноваженим. Прославлений він стояв серед жорстокої юрби, безпорадно розпростертої біля його ніг. Учні спостерігали цю сцену, занімівши від страху і подиву. Але за мить все змінилося. Натовп підвівся. Римські воїни, священники та Юда оточили Ісуса. І знову Спаситель запитав: «Кого ви шукаєте?» Вони отримали свідчення того, що перед ними Син Божий, але не хотіли прийняти цей доказ. На запитання, кого ви шукаєте, знову відповіли: «Ісуса Назарянина». Тоді Спаситель промовив: «Я ж сказав вам, що це я. Отож, якщо шукаєте мене, то відпустіть цих, нехай йдуть». І він показав на учнів. Чи можете ви собі уявити, що після всього, що сталося, Юда, зрадник, не забув тієї ролі, яку мав виконати? Наближившись до Ісуса, він узяв його за руку, як близький приятель, і зі словами «Радій учителю» поцілував його кілька разів, роблячи вигляд, що співчуває йому в цій небезпеці. Ісус запитав Юду: «Друже, для чого ти прийшов?» Голос Спасителя тремтів від хвилювання, коли він додав: «Юдо, ти поцілунком видаєш Сина Людського?» Це звернення мало би пробудити сумління зрадника і зворушити його закам'яніле серце. Але честь, вірність і людська гідність залишили його. Він тримався впевнено і зухвало, не виявляючи жодного бажання розкаятись. Зрадник віддав себе сатані і вже не мав сили опиратися йому.
Необхідно зауважити, що Ісус не ухилявся від поцілунку зрадника. І ось розгніваний Петро, який завжди робив щось, а потім думав, витягнув меча і спробував обороняти свого Господа, розмахуючи ним. Зненацька закровавлене вухо слуги первосвященника впало на холодну землю Гефсиманського саду. Коли Ісус побачив це, то сказав: «Оближте, уже досить». Він доторкнувся до пораненого вуха, і воно одразу стало здоровим. Потім сказав Петрові: «Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча і загинуть. Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і він дасть мені зараз більше дванадцяти легіонів ангелів?» Ісус мав силу перемогти всіх, хто вийшов проти нього. Але ради спасіння людства Ісус підкорився збудженому натовпу. Коли учні побачили, що Ісус дозволив схопити себе і зв'язати, їх охопив жах. Вони залишили свого вчителя в саду. Двоє із них наважувалися прямувати за ним на певній відстані від юрби. Це були Петро та Іван. В вісімнадцятому розділі Євангелія від Івана написано: А Симон Петро і інший учень ішли за Ісусом слідом. Той же учень відомий був первосвященникові і увійшов у двір первосвященників із Ісусом, а Петро за ворітьми стояв. Тоді вийшов той учень, що був відомий первосвященникові, і сказав воротарці, і впровадив Петра. Початок шістнадцятого вірша говорить, що Петро стояв за ворітьми. Апостол Петро слідував за Христом на віддалі. Необхідно сказати, якщо ми слідуємо за Христом на віддалі, то обов'язково спіткнемося. Послідовник на відстані зовсім не послідовник. Певно, Петро думав, я буду поблизу про всяк випадок, але зберігатиму безпечну відстань, щоби встигнути втекти. В п'ятнадцятому вірші ми прочитали про іншого учня, що йшов за Христом. То був Іван, який пише про себе від третього лиця. В той час він був приблизно віку двадцяти одного — двадцяти двох років. Іван ішов біля Ісуса, а Петро тримав дистанцію. Іван був настільки близько до Ісуса, настільки це було можливим. Якби ж Петро міг також бути біля Ісуса, якби ж. Але ні, він не хотів, щоб його впізнали і також у чомусь звинуватили. Петро наблизився до вогнища, і служниця помітила його. В сімнадцятому вірші написано: І питає Петра воротарка, служниця: ти хіба не з учнів цього чоловіка? Той відказує: ні. Іван не засуджує Петра, не звинувачує і не критикує. Він єдиний, хто констатує факти щодо Петра у вигляді запитань. У вісімнадцятому вірші написано: А раби і служба, розклавши огонь, стояли та й грілися, бо був холод, і Петро стояв із ними та грівся. Група людей зібралася біля вогнища, щоб погрітися, і Петро самовпевнено присів біля них. Він не хотів, щоб у ньому впізнали учня Христа. Петро намагався не проявляти інтересу до суду над своїм учителем, але його серце було сповнене смутку, коли він чув, як жорстоко насміхалися та ображали Господа. Для того, щоб приховати свої справжні почуття, він намагався підтримати недотепні жарти насмішників Ісуса, але його поведінка була неприродньою. Ви не зможете обманути світ, якщо є справжніми послідовниками Ісуса. Ви ніколи не зможете влитись у натовп цього світу і приховати те, ким є насправді. Люди побачать у вас щось відмінне. Можливо, ви спробуєте це приховати, але все одно буде видно, що ви відрізняєтеся від них. Петро говорив неправду. Він намагався поводитися так, ніби нічого не трапилося, але все ж не міг приховати свого обурення, коли бачив, як принижують його вчителя. Хтось із натовпу зауважив поведінку Петра. В двадцять п'ятому та в двадцять шостому віршах написано: «І сказали до нього, чи й ти не з учнів його? Він відрікся і сказав: ні, говорить один із рабів первосвященника, родич тому, що йому Петро вухо відтяв. Чи тебе я не бачив у саду з ним? Петро попався, не пощастило бідоласі. Знайшовся свідок того, що він послідовник Христа. Вже не було як неправдомовити чи виправдовуватись. Петро намагався переконати всіх, що він не знає Христа. Якби від Петра вимагалося боротися за свого вчителя, він був би відважним воїном. Але коли на нього почали презирливо показувати пальцем, він злякався. Чимало людей і сьогодні готові до рішучої боротьби в ім'я Господа, але відрікаються від своєї віри, злякавшись глузувань. В двадцять сьомому вірші написано: «І знову відрікся Петро і заспівав півень хвилі тієї».
Петро згадав слова Ісуса, сказані Господом після таємної вечері, слова про зраду, зраду відважного Петра. Говорить до нього Петро: «Чому, Господи, іти за тобою тепер я не можу? За тебе я душу свою покладу». Ісус відповідає: «За мене покладеш ти душу свою? По правді кажу я тобі, півень не заспіває, як ти тричі зречешся мене». Він згадав ці слова, які були йому адресовані декілька годин тому. Петро відчув на собі погляд Ісуса, і його серце защеміло. В двадцять другому розділі євангелист Лука написав: А Петро відказав: «Чоловіче, не відаю, про що ти говориш». І зараз, як іще говорив він, півень заспівав. І Господь обернувся і подивився на Петра. А Петро згадав слово Господнє, як сказав він йому: «Перше, ніж півень заспіває, відречешся ти тричі від мене». У той час, як ганебні клятви були ще на устах Петра, а голосний спів півня звучав в його вухах, Спаситель відвернувся від своїх жорстоких судів і пильно подивився на свого бідолашного учня. В той же момент погляд Петра зустрівся з поглядом учителя. На лагідному обличчі він прочитав глибокий жаль і печаль, але гніву на ньому не було. Євангелист Лука пише: І Господь обернувся і подивився на Петра. А Петро згадав слово Господнє, як сказав він йому: «Перше ніж заспіває півень, відрічешся ти тричі від мене». І, вийшовши звідти, він гірко заплакав. Петро плакав. Що ж він ще міг робити після того, як зрікся свого найвірнішого і найкращого друга? Хвиля спогадів нахлинула на Петра. Він пригадав усе: чутливе серце милосердного Спасителя, його доброту і довге терпіння, лагідність і поблажливість до помилок своїх учнів. Петро пригадав і слова перестороги: «Симоне, Симоне, ось сатана жадав вас, щоби вас пересіяти, мов ту пшеницю, а я ж молився за тебе, щоби не зменшилась віра твоя». Тепер він із жахом думав про свою невдячність, обман і віроломство, не думаючи, куди і чому він іде. Петро опинився, зрештою, в Гефсиманії. У його пам'яті ожили події, які відбувалися тут лише декілька годин тому. Він гірко докоряв собі за те, що коли Ісус на самоті плакав, страждав у молитві, ті, хто мав бути з ним у годину його випробувань, спали.
Петро пригадав урочисте повеління учителя: «Пильнуйте та моліться, щоби не потрапити у спокусу». Ісус просив Петра пильнувати і молитися, але він заснув, приготувавши цим дорогу для свого великого гріха. В Гетсиманському саду, на тому самому місці, де в смертельних муках Ісус вилив свою душу перед Отцем, Петро впав до лілиць на землю і прагнув тільки одного – померти. Чи ж не радіємо ми зараз з приводу того, що ніколи не зраджували Ісуса? Можливо, лише тоді зраджували, коли ніхто не бачив, на самоті, у пориві гніву. Ми не відрікаємось від Ісуса доти, поки хтось не почне насміхатися з нашої віри чи релігії, чи то з послідовників Ісуса. Ми змовчимо в студентській аудиторії, чи на роботі, чи в колі друзів і не вимовимо ні слова, коли повинні були б щось сказати на захист свого Господа та Його істини. Ми не відрікаємося від Христа, правда? Хіба, може, коли звинувачуємо Його в тому, що з нами трапилося щось лихе, навіть якщо ми самі в цьому були винні? Неважливо, все одно звинувачимо Його. А може, коли ми розповсюджуємо плітки про когось поза їх спиною, не виконуючи золотого правила Господа? Звичайно ж, ми не зрікаємося Ісуса відкрито, так, як це зробив Петро, чи не так? Чи є надія для тих, хто відрікається Христа? Я хотів би завершити наші роздуми історію про двох братів. Старший брат був високий, красивий, сильний, розумний, спортивного стану. Він навчався у приватній школі, у якій став головою студентської спілки. Його брат був молодший на шість років. Він не був вродливий, на спині у нього був горб, але у нього був прекрасний талант, приємний голос, гарного тембру. Молодший брат пішов до тієї школи, що ходив старший. Одного разу на нього напали у школі, порвавши сорочку так, щоби всі побачили його горб. Старший брат знав, що відбувається. Він міг зупинити насмішки і розігнати всіх, та й ще й помститись. Але він нічого не зробив, натомість залишився в класі, завершуючи виконання завдання. Він зрадив свого молодшого брата, який дуже змінився після того, що сталося.
Він повернувся додому, нічого не сказавши братові і не розповівши про неприємний випадок батькам. З його уст перестали линути приємні мелодії. Згодом старший брат став солдатом і відправився на службу. Одного разу, будучи в караулі, споглядаючи на небо, він зрозумів, що свого часу вчинив боляче молодшому братові. Він прийняв рішення, що коли повернеться додому, то обов'язково попросить прощення. Повернувшись додому, він так і зробив. Брати довго спілкувались, вони плакали разом, і їхні стосунки налагодились. Одного разу старший брат прокинувся посеред ночі і почув, як молодший брат знову співає. Надія для тих, хто відрікся, це прощення того, кого вони зрадили. Ми повинні прийти до Христа з упокореними і розкаяними серцями. Так, ми завдали йому також болю, як Петро, але він все ж прощає нас. Наша єдина надія у його прощенні. Після Воскресіння Христос звернувся до Петра. «Симоне Петре, чи ти любиш мене?» «Так, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. Тоді слідуй за мною знову», так сказав Господь. Прийшов час для нас знову слідувати за Ним, прощеними і очищеними. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за історію, яка записана на сторінках Святого Письма. Господи, на основі цієї історії, як поступив свого часу Петро, Ти навчаєш нас не бути самовпевненими. Ти, Господи, нас застерігаєш від цього гріха. Допоможи, Господи, нам завжди своє життя вручати у Твої святі руки. І коли нам прийдеться відстояти Твою святу правду, даруй, Господи, відваги, сили і мудрості, щоб ми ніколи не зрікалися Тебе своєю байдужістю або невірними словами. Даруй, Господи, нам натхнення, вірності і любові по відношенню до Тебе. Благослови нас, благослови нашу країну. І нехай, Господи, на цій території, на якій ми живемо, завжди прославляється у мирний час Твоє святе і дороге імення. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус любить вас і готовий завжди прийняти кожного, хто приходить до Нього з розкаянням. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує цікавий курс по вивченню Біблії. Ви можете отримати дані уроки, написавши на адресу, що бачите на екрані. Нехай Бог буде завжди з вами. До побачення!